Доброго дня, мене звуть Надія Сіркова. Я власниця собаки, якого звуть Блек, порода німецька овчарка. Навчити слухати, виконувати і, власне, розвиток не тільки собаки, а й розвиток власників, для того, щоб могли спілкуватися із собакою. Мої враження дуже позитивні, дуже класні. Так як я навчалась разом із Блеком, у мене дуже був крутий тренер, йому дуже вдячна за те, що він навчив мого собаку слухатись мене і привчив мене дослухатися і розуміти саме власне Блека. Комунікація, власне, була на вищому рівні, навіть доводили до відома, коли потрібно довести харчування, коли, власне, в мене заняття. Ми вдячні адміністрації закладу. Самі великі плюси – те, що у вас молода команда, прогресивна, класна, яка має не те спільну мову не тільки із собаками, так, а й, власне, з власниками, бо є власники з різними своїми думками, з різними потребами, то у вас сама крутюча команда, власне, з якими ми спілкувалися. Так, знайшов інструктор до мене підхід, до мого чоловіка і до собаки. Я думаю, власне, так.
Не помиляюсь.
На курс охорони, але, власне, я розглядаю те ваше повідомлення, що по неділях ви працюєте, да, з такими, як я, із, власне, власниками собак, щоб були заняття по неділях.
Да, дивіться.
Оце мені дуже так сподобалось, можливо, я до вас долучусь, для того, щоб я могла більш краще спілкуватися, щоб він себе поводив.